Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, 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 роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидко дорогою гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
На протязі місяця травня ми щодня збиралися в храмі, щоб у молитві висловити наші почуття благовіння і вдячності перед тією, яка стала матір'ю Сина Божого. Ми розважаємо над значенням Пресвятої Богородиці в історії нашого спасіння, над її чеснотами, які є взірцем до наслідування для кожного християнина.
Від сотворення людини на землі і до моменту приходу Спасителя пройшло багато віків. Ще тоді, коли наші прабатьки Адам і Єва після вчинення першого гріха зі страхом і трепетом слухали Божий присуд, уже тоді в цьому присуді була обіцянка милості Божої до грішних людей. Сім'я жінки зітре голову змія. Це означало, що через багато років той, хто прийме тіло від жінки, хто буде народжений жінкою, буде переможцем зла і диявола. Багаторазово Господь повторював людям цю обіцянку, щоби приготувати їх до прийняття Спасителя. Святим людям Старого Завіту, які одержали від Бога дар пророцтва, було даровано бачити ясним і прозорливим духовним оком Матір Божу в прийдешніх віках. За тисячу літ до Різдва Христового псалмопівець Давид в одному з своїх псалмів провіщає: «Стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена». Псалом сорок чотири десять. Пророк Давид споглядає славу і велич Божої Матері. Він бачить її, як вона стоїть праворуч від Бога у сяйві слави. Він і такими словами провіщає про Пресвяту Діву. Вся слава дочки царя в ній самій. Псалом сорок чотири, чотирнадцять. Пророк захоплюється тією внутрішньою духовною красою Божої Матері, перед якою уклоняються мільйони віруючих і людських сердець, і яку церква називає чеснішою від херовимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Більше як за сімсот років до Різдва Христового іншому пророкові Ісаї було даровано бачити дівоцтво Божої Матері. Усі ми знаємо слова цього натхненного пророцтва. Ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Такими спасенними обіцянками Божими жили люди, віруючи протягом багатьох століть старозавітньої ночі. Не тільки до апостолів, але й до всіх нас звертається Спаситель зі словами: «Ваші очі блаженні, бо бачать, і вуха ваші, бо чують, бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули». Так, дорогі, ми щасливі за усіх старозавітніх праведників пророків. Вони жили сподіваннями, а ми живемо вірою у здійснення всіх їхніх пророцтв. Протягом тисячоліть люди жили цими сподіваннями.
Нарешті, у визначений Богом час здійснилися всі пророцтва, зникли тіні Старого Завіту, настав світанок, а за ним зійшло й духовне на небі сонце правди. Зійшло, щоб ніколи не заходити. Це сонце правди наш Спаситель Ісус Христос. Перед тим, як зійшло це сонце, на небі з'явилася досвітня зірка. Це та, яку церква оспівує словами: «Радуйся, зірко, що являє сонце». Ранішня зірка сходить на нашому небі і зникає в променях сонця, що сходить. А ця зоря не меркне і своїм світлом буде світити віруючим в безконечних віках. Євангеліє розповідає нам про події земного життя Ісуса Христа, що радісно хвилює серце. Оточений народом Спаситель проповідував. Розкриті серця людей пожадливо вбирали в себе кожне слово Його проповіді. І ось з одного розчуленого і зворушливого проповіддю Христа серця з уст невідомої жінки пролунали в цей момент слова: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Це було перше вшанування Божої Матері, перше виявлення захоплення тією, яка народила Месію. Любов до неї віруючих сердець і слава про неї поширювалася з міста в місто, мірою того, як євангельська проповідь розширяла своє коло. Про те, як схиляються люди перед величчю і духовною красою Божої Матері, може засвідчити один із тих, хто навідав її в Єрусалимі. Діонізій Ареопагіт, знаменитий вчений, навернений в християнство святим апостолом Павлом, завітав до Божої Матері в Єрусалимі через три роки після прийняття ним святого хрещення. Божа Мати була вже похилого віку. Ось що розповідає Діонізій про свої відвідини. Неймовірним здавалося мені, сповідаюсь перед Богом, щоб крім самого Бога хтось був переповнений такою божественною силою і дивною благодаті. Богом свідчу, що коли б я не мав у пам'яті й серці божественного вчення, то я визнав би Діву за істинного Бога і склав би їй поклоніння належне єдиному істинному Богові. Бо розум людський не може уявити собі вищої честі, слави, величі, духовної краси, ніж ті, які я бачив. Розум мій і серце знемоглися, споглядаючи на велич і цю божественну красу.
Як нам не вихваляти, дорогі мої, і не прославляти пречисту Богородицю? Як нам не схилятися перед тією, від якої наш Спаситель народився на землі? Вона основа нашої радості. Ми віруємо, що Спаситель ні в чому не зможе відмовити своїй матері, коли вона заступається перед ним за людей. Але треба бути гідними її любові. Святий Григорій Богослов говорить: як хмара закриває сяйво сонячного проміння, так грішник, який не хоче визнати свої гріхи і зректися їх, закриває для себе проміння Божої любові та милосердя Божої Матері. Тож відречімося своїх гріхів, відкриємо двері свого серця, щоби його зігріло проміння любові і милосердя Пресвятої Богородиці. Амінь.
До Тебе прибігаємо, Царице наша, і просимо, бережи нас під своїм покровом, як колись ти берегла наших князів, що їхня сила увесь світ дивувала, як берегла ти наших гетьманів, що їхня слава увесь світ наповняла, як берегла ти козацькі чайки на Чорному морі, що плели визволяти бранців з турецької неволі, так і нас покрий своїм омофором, дай нам єдність і силу, і зруш наш нарід зі скрути до колишньої слави.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді й роді.
Ти, о царице наша, берегла наш нарід від нападів печенігів половців, у часі татарської руїни не дала попасти народові у розпуку, вливаючи у серце терпеливість і розраду. Ти плакала над нами в святих своїх іконах, і багато місць і сил ти чудесно оберігала від наїздів ворожих і заглади, влив і в наші серця надію правдивої радості, і причини сили нашим змаганням, і покрий нас від усякого зла своїм святим омофором.
Перед лицем Твоїм помоляться багаті народи.
Тобі, царице наша, завдячує життя наш бідний народ, котрого землю різні народи плюндрували, Котрого цвіт народу нищили й в неволю забирали, розділяючи дітей від батьків, подругу від мужа, доньку від мами, і гнали в далекі краї на поталу. Ти, о царице наша, що на Запорізькій січі могутньо панувала і запалювала лицарським духом славних запорожців, зроби і нас лицарями свого сина, і бережи нас своїм святим омофором, щоб стоятися нам перед затіями ворогів, віри батьків і народу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, царице України, під твоїм прапором стоїть весь християнський наш народ, все вірний тобі ще від тієї хвилини, як славний наш князь Ярослав Мудрий віддав людей свої святе місто Київ, тобі всеславній скорій на поміч християнам Богородиці, поставивши тобі храм на золотих воротах, як символ віддання під твій скипетр української землі і народу, покрий нас і тепер своїм святим омофором і захорони наш нарід від усякого зла, царице наша, і влий в наші серця єдність і сильну віру, щоб ми сталися твоїми непохитними лицарями і дожили щастя і слави, і в цьому житті, і у вічності.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози й плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося, Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди і печалі.